От, до речі, цікава ситуація. Ми бачимо доріжку вздовж річки. Тут купа бур'яну, фактично мені по пояс. Ось доріжка. Ніхто тут не пройдеться, не зробить хоча б тримером невеличке прибирання. Хоча ось купа дерев, які постійно намагаються вирубити, от, для того, щоб зробити якесь там озеленення. От. Але ось сама доріжка, вона майже не обстрижена. І взагалі тут зона, забор зеленого огорожі, який зробили ось там, він також вже заріс диким таким виноградом. Там закинута домівка для панків. Я так її називаю, домівка для панків. От. І ось що дивує, що, наприклад, дерева вирубують частіше за все, які ще нормальні. А ось, спускаючись ближче до річки, ми бачимо отакий гармидер. Ось високі-високі такі кущі. Це у нас кущі до неба, це кропива. От я зараз спускаюся, фактично поринаю у цю кропиву. Хоча у мене метр вісімдесят зросту. Але ніхто навіть тримером не пройдеться, наші служби. Бачите, скільки тут. Тобто, ну, фактично доріжка дуже вузька, одне одного треба обходити, але нікому до цього діла немає. Я маю на увазі відповідні служби. От як так можна робити? Одним зонам повна увага, розпил дерев. От. А інші зони, які ведуть до тих ж самих пляжів, вони ось такі. Питання без відповіді.